Чоловік питає, де знайти постанову Т Ц К про накладення штрафу, скоріш за все. Адже протокол дали, постанову не дали. Звісно, не дали. Вони їх і не дають, тому що постанова про притягнення до адміністративної відповідальності – це саме той документ, який ви можете оскаржити. Як його добути? Ну, перше, написати письмовий запит в Т Ц К на видачу вам постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Це перше. Друге, якщо ви дізналися про штраф вже тоді, коли відкрилося виконавче провадження, і у вас вже по вам відкрито і в дії вилізло, що вже є справа в виконавчій службі, можна звернутися з запитом в виконавчу службу, в якому написати: "Прошу видати мені виконавчий документ, в дужках постанову про притягнення до адміністративної відповідальності". Це треба робити письмово.